ес бе у затримала коригувальника ракетного удару по КНУ імені Шевченка у Києві торік. Зрадником виявився сорокарічний киянин. Про це написали у прес-службі ес бе у. Саме за його координатами тридцять першого грудня минулого року агресор завдав ракетного удару по одному із корпусів Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Під час цього обстрілу тоді постраждали понад дванадцять об'єктів КНУ. Крім того, зловмисник розвідував місця локації особового складу та техніки зе ес у на території столиці та у Житомирській області. Наприкінці минулого року він оформив статус волонтера та виїхав до Росії через треті країни. Під час перетину кордону з ер еф чоловік заявив кадровому співробітнику еф ес бе про готовність співпраці. На підтвердження своєї відданості окупантам киянин одразу передав їм координати, за якими нібито дислокувався один із підрозділів Сил оборони у столичному регіоні. І вже через декілька днів загарбники здійснили по цій локації повітряну атаку. Після цього еф ес бе доставила вже свого агента до Москви, де його детально проінструктували щодо методів роботи, конспірації та пріоритетних завдань. Потім зрадника відправили в Україну для збору розвідданих. Натомість йому пообіцяли допомогу в отриманні російського громадянства та своєчасну евакуацію до Росії. В Києві він самостійно навідувався до стратегічних об'єктів, оглядав та фотографував їх під час нібито прогулянок містом. А для отримання даних у Житомирській області той використовував своїх родичів. Наразі зрадника затримано за підозрою у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Він перебуває під вартою в Службі безпеки України. Кажуть, зраднику загрожує довічне ув'язнення.